Усім доброго дня! Я всіх вітаю і починаю невеличкі нариси серії графічних робіт, які я закінчила недавно. Життя мене, як завжди, балує, і тому я виношу на світ вже народжені роботи, і вони надзвичайні, як на мене, тому що через мене працюють вищі сили. І чому я кажу, що балує Всесвіт? Тому що замовник справжній шаман. Він наразі проживає в Іспанії, в нього свої провідники-шамани, з якими я вас буду в цих нарисах знайомити. Отож, перший шаман, який прийшов, дух шамана, щоб ви розуміли, його енергія. І хочу з вами поділитися, тому що коли я його побачила перед очима, це було настільки вражаюча енергія, настільки потужна. І в мене тільки одне промайкнуло в голові, а чи я справлюсь з цією енергією. Енергія зашкалювала, вона витісняла простір, погляд. Коли я вдивлялася в цей погляд, я занурювалася, я усвідомлювала, відчувала силу, і сила була безмежна. І ви знаєте, це настільки магнетично, цей погляд настільки заворожував. І ще одне, я наповнювалася силою. Чим більше я вдивлялася, тим більше я відчувала ці вібрації. Вібрації сили, вібрації мудрості. І ви знаєте, оце відчуття, що ця енергія, вона трансформує, вона прийшла, щоб допомогти. Якщо, щоб ви зрозуміли, просто підняти людину, дати їй енергію, щоб та крокувала далі. Так, обов'язково мається на увазі, що це такий трансформаційний і також процес оздоровлення.
І так, мого друга шамана звати Ханно, і я знайомлю вас із першим його провідником, шаманом, духом, який я намалювала духа цього провідника, цього шамана. І Ханно мені дав дозвіл з радістю, щоб я з цими енергіями вас ознайомила. Ось подивіться, цей дух шамана, який до мене прийшов, я його побачила в просторі. Він жив 210 років по тому. Його ім'я Kikuyu, і в нього провідник білий леопард. Він ментор шамана Ханно, він його направляє, він серед усіх інших духів, якщо можна сказати, по ієрархії головний. Але я запрошую вдивитися в його погляд. Ви тільки подивіться. Погляд його тотему. Він мав також посох і застосовував його в ритуалах. Цей посох його допомагав йому мати зв'язок потужний з землею, проводив енергію землі. Він працював з усіма стихіями, і з землею, з водою, з вогнем, з повітрям, сонячними енергіями. Задача цього шамана, цього наразі зараз духа, так, це було питання виживання його селища, якого він вів, людей оберігав, наставляв. Він жив в Африці, в пустині Калахарі. І через духів звірів та енергії земні він оздоровлював людей, працював, якби оздоровлював і кістки, м'язи, виганяв, як завжди, злих духів, тому що, ну, хвороби – це і є наші блоки, ті злі духи темні, і він практично трансформував людей.
Його плем'я саме культура Сан, і плем'я називається, звідки він, де він народився, Бускаманос, чоловік лісу. Хоча він жив в пустелі. Але, звичайно, Боскаманос, звичайно, те, що він використовував енергію природи, він мав успіх, він піклувався за своїх сородичів, оздоровлював їх, попереджав про негаразди, про те, який буде клімат, погода, як вижити, він направляв, освітлював. Ну, це такий, знаєте, своєрідний жрець в своєму племені. Коли я завершила роботу, цей погляд, він вражав своєю глибиною, і було таке враження, чесно вам скажу, поділюся, я думала, що з іншими духами я не справлюся в плані того, що я, ну як після такого погляду можна на такому ж рівні, так, зображати інших духів шамана Ханно. Але в слідуючих нарисах я обов'язково познайомлю з іншими духами його шаманів. І ви мені обов'язково напишете, чи справилась я з іншими, чи який рівень, чи вам відгукнулося, чи вас зачепило, що ви відчули. І дякуючи широті душі Ханно, ви можете користуватися цими енергіями, тому що меж немає. Енергії вони усі, усюди, і саме енергії цього шамана, вони допомагають в захисту, піднімають наші вібрації. Особливо він захищає від втручання інших негативних енергій. Тому запрошую, користуйтеся і застосовуйте. Застосовуйте енергії оберігу духа шамана Kikuyu. До нових зустрічей. До побачення. Дякую, що були зі мною.